Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Для вашої уваги сьогодні, як виготовити гантельки для занять на уроках фізичної культури своїми руками. Ось така гантелька, в даному випадку півкілограмова. Для цього нам потрібно, відповідно, бутилочки даного розміру. Це може бути з-під будь-якої солодкої води, з-під мінеральної води. Ми їх звільняємо, вони повинні бути порожні. Потім туди насипаємо пісочок, як в моєму випадку, або можна водичку. До речі, різна вага. Водичка легша, ніж пісок. Ця бутилочка більш, гантелька буде більше важче і краще зазвичай. І з водичкою вона, відповідно, трішки легша. Потім для цього нам потрібно іще кольоровий скотч, щоб зробити їх такими яскравими. І скотч ще допомагає нам захистити, якщо кришка там відкриється чи ще щось. Все може бути, діти можуть впустити бутилочку чи ненароком просто вдарити об щось. І таким чином може висипатися і пісок, і вода. Скотч захищає нам, допомагає не розсипати те, що всередині. І, крім того, досить такі цікаві, яскраві получаються гантельки. В моїй практиці я вже використовую більше 5 років. Дітям подобається, можна проявити свою фантазію, можна різними кольорами. <clears throat> Я зробила такі патріотичні і потім різними кольорами. Кому як подобається, тому проявляйте креативність і робіть уроки фізичної культури цікавими і яскравими.